Щойно з'явилася оперативна інформація від генштабу збройних сил України. Вночі було вражено два літаки на аеродромі Саваслейка. З цього військового об'єкта регулярно здіймаються в повітря, винищувачі міг 31 к носії аеробалістичних ракет Кинжал. За попередніми даними внаслідок удару було вражено дві одиниці авіаційної техніки противника. Ймовірно, це літаки міг 31 та су 30 або су 34 дякуємо щиро нашим силам оборони України. І день починається з гарних новин. Віримо, що цих новин буде якомога більше продовж сьогоднішнього дня. До ще позитивних новин. Ми сьогодні пригадували і згадували Чибоксари. В російських Чебоксарах щось невідомо прилетіло по заводу Прогрес який залучений до циклу ракетобудування. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал керівника центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Що відомо про «Прогрес». на заводі? виготовляють електромеханічні приводи, гідросистеми, блоки. Управління для важкої бойової техніки від самохідних гаубиць до ракетних комплексів Іскандер за словами Коваленка завод забезпечує систему наведення, стабілізації та керування польотом, які інтегруються в ударну платформу ще на етапі зборки. Зокрема, виготовляє модулі типу комети, які забезпечують роботу з Глонас Діпіес, та мають захист від глушення сигналу. Модулі комета. Використовується в оперативно-тактичних ракетах іскандер М, крилатих ракетах типу Калібр, Х «Х-101», «Х-69», плануючих авіабомбах, безпілотниках Орлан 10 ланцет у нових шахедах. Станом на зараз завод прогрес припиняє роботу на невизначений термін. Росіяни ж роблять вигляд, що все збили, додав Коваленко, але ми бачимо як все збивали. Збивав, напевно сам завод, все те, що летіло туди. Також уж... З'явилося повідомлення і заява від одного з американських сенаторів від штату Алабама Томі Тубервіля. Він заявив, що у війні в Україні винні обидві сторони. А президент України Володимир Зеленський, нібито, хоче заманити у це протистояння НАТО, як пише Дехіл, відповідні заяви він зробив під час виступу на радіо Short «Cats around the table». Немає жодних сумнівів. Цитую, тому, що він, Зеленський, не може виграти цю війну саме. Остійно він знає, що програє, сказав політик від республіканської партії. Також Тубервіль прокоментував операцію Служби безпеки України під кодовою назвою Павутина, внаслідок якої було уражено стратегічну авіацію Російської Федерації. Пригадаємо, що саме ці літаки використовувалися для масованих обстрілів України. Вони заїхали на вантажівках на дві тисячі миль в Росію. У них були безпілотники, заховані в кузовах цих вантажівок. Вони наблизилися до цілей, відкрили ці вантажівки. Безпілотники вилетіли і знищили близько 40 великих літаків, які Росія використовує в своєму ядерному арсеналі. Це було спустошливо. Знову ж таки, винні обидві сторони. Давайте покінчимо з цим. І президент Трамп єдиний, хто може це зробити. А крім того, сенатор Сполучених Штатів Америки назвав українського президента диктатором, який створив для України всілякі проблеми. Він сказав наступне: у нас є багато грошей, які зникли. Невідомо куди вони поділися. Я думаю, що обидві ці країни втратили від 500 до 700 тисяч людей. Це спустошливо для світу. Ці заяви це не просто цинізм. Це зрада істини, коли сенатор демократичної держави прирівнює жертву до агресора. Це навіть не нейтралітет це моральне банкрутство, коли ті, хто мають силу і голос, говорять про обидві сторони, ігноруючи, хто бомбив і продовжує бомбити, катувати, і хто здійснив вторгнення на територію. Демократичної суверенної держави вони не закликають до миру. Вони виправдовують насильство такими словами. Якщо в цих словах ще й живе переконання, що диктат це захист своєї землі, своєї мови і свого народу, тоді ми маємо справу з не з непорозумінням, а з глибокою втратою совісті. Але світ бачить історія, пам'ятає. Зрозуміло, що ми не говоримо про усіх сенаторів, а конкретно про цього про заяви даного сенатора американського штату Алабама Томі Тубервіля. Але прикро чути такі виказування і такі слова, і що немає до сих пір конкретного і. Реального усвідомлення того, що відбувається, тому що зараз ми бачимо ситуацію на полі бою, яка є складна, і ми бачимо, що росіяни оголошують про наступ на території Дніпропетровської області. проте жодних локаційних підтверджень цьому немає. Про це повідомляє американський інститут вивчення війни. Російські офіційні особи неодноразово давали зрозуміти, що Кремль має ширші територіальні амбіції в Україні, зокрема в Дніпропетровській області, зазначили експерти і заступник голови ради безпеки. Росії Дмитрій Медведів оголосив, начебто, окупаційні сили почали наступ у Дніпропетровській області та вибухнув новими погрозами. Він сказав, що той, хто не хоче визнавати реалії війни на переговорах, нібито отримає нові реалії на землі. У російському мінвбивстві також заявили 8 червня про просування російських окупаційних військ. Зазначалося, нібито росіяни досягли кордону Донецької та Дніпропетровської областей на північний захід від одного з. Населених пунктів горіхового і просунулися на південний схід від Муравки, на захід від Котлярівки і на захід і південний захід від Богданівки. Американський інститут вивчення війни не виявив галокаційних доказів цих заявлених просувань поблизу кордону Дніпропетровської області. І експерти проаналізували супутникові знімки за 7 і 8 червня, на яких були помічені нові воронки від артилерії. Вайздаблю дійшли висновку, що поточна активність росіян поблизу кордону є продовженням наступальних зусиль на південному заході Донецької області, а не початком нової масштабної операції із захоплення оперативно значущої території в Дніпропетровській області. Про фейки росіян. Про Дніпропетровську область саме я нагадаю, у Росії вже неодноразово поширювали інформацію про просування в Дніпропетровській області. Так, у травні 25-го року в Росії оголосили, нібито російська армія перетнула адміністративний кордон між Донецькою та Дніпропетровською областю поблизу Новомиколаївки. І тоді голова Дніпропетровської ОДА Сергій Лисак заявляв, що цей фейк було поширено з метою дестабілізації ситуації. Згодом 8 червня у Росії знову оголосили про наступ на території Дніпропетровської області і представник генштабу збройних сил України Андрій Ковальов у коментарі РБК Україна повідомив, що це дезінформація. Крім того, карта аналітичного сервісу Діпстейт також свідчить про те, що російські війська ще не вийшли на адміністративний кордон. Тому довіряємо перевіреній інформації офіційним повідомленням і не зважаємо на ІПСО та дезінформацію з боку. Окупанта Російського з боку країни, терористки Російської Федерації тим самим підтримуємо Сили оборони України не тільки на словах, але і донатами Знаєте, як долучитися до наших зборів. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви допомагаєте захисникам та захисницям українським. І будь ласка, кожен на ваша гривня, кожен ваш донат він без перебільшення рятує життя нашим оборонцям, нашим захисникам та захисницям, Тому просимо вас долучатися до цієї допомоги.